Вітаю, друзі, підписники, глядачі нашого каналу Пасіка Миколи. Сьогодні в нас шосте квітня і продовжуємо робити огляд наших бджолосімей. В цьому відео покажемо кількість розплоду в наших бджолосім'ях і порівняємо з сім'ями, в яких ми показували в попередньому відео, поставили кормушки. Що там змінилося і е, яка різниця тиждень, що ми кормили, і порівнянні з тими, що ні, не кормимо. І будемо продовжувати ставити крепшим сім'ям годівниці для стимулюючої підгодівлі. В подальшому вони будуть або виховательками, або батьківськими сім'ями. Це е, вибираємо самі крепші сім'ї. І так, у нас сім'я на дев'яти рамках. Просто давно я до їх заглядав, а як заглядав, то е, заглядав бігло, гнізда е, всі не дивився. І для со- самого себе інтересно, що відбувається зараз в бджолиних родинах, який їх розвиток. Е, дзвонять підписники, питають, е, яка кількість розплоду на даний час. Е, ну от, подивимося. дев'ять рамок в родині. Так, крайня рамка в нас занесена свіжим пилком. Є зверху трішки набризк. Вичищають, вигризають стару пергу. Так. Це рамка від заставної. В цій сім'ї маточка Зінгера еф один, якщо я не помиляюся, двадцять третього року. Більшість вони. Так, тепер на другій рамці отака кількість розплоду. Дивимося далі.
Звичайно, можуть підписники сказати, вибрав самі крепші. Є в нас і крепші, є в нас і слабші, такі, що треба ще об'єднувати, будемо показувати в наступних відео. Є в нас і сім'я, в якій пропала маточка, що ми покажемо в цьому відео теж. Отака кількість розплоду на другій рамці. Десь залізла під рукав. Зараз поставимо рамку, тоді достанемо. Погода в нас вроді би тепло, але вітри, кожен день вітри, що мішають. Ха. Ну, хай. Трішки димком. Ну, все рівно неприятно лазить. Ось. Як ти туди попала? Так, продовжуємо далі. На двох рамках розплід. Яку площу займають, бачили. Третя рамочка. На третій рамці розплід. Ці сім'ї не стимулювалися, не годувалися ми ні сиропом, нічого їм не давали. Те, що вони мали, так перезимували і так вони сидять. Так. На четвертій рамці розплід. Меду, звичайно, вони трішки під'їли, але це вже не так критично. Зараз я покажу, що ми робимо їм в подальшому. Так. Вітер і бджілки трішки неспокійні. Я б не сказав, що вони агресивні, але трішки неспокійні. Так. П'ята рамка. З тієї сторони пилок, а з цієї сторони, як добре придивитися, вона засіяна. Ну, на камеру нашу, напевно, не покаже. Таким. А з цієї сторони вона забита пилком, свіжим пилком, принос. Цвіте мати мачуха, цвіте верба, цвіте алича, абрикоси. Так, можна сказати, цю рамочку считати не будемо, на чотирьох рамках розплід. І площа розплоду в порівнянні з тим, що ми дивилися перші рази, набагато більше. Так, далі там розплоду нема, медові рамочки. Ось.
Так, що ми робимо їм? Як я вже говорив, ми передньо не стимулюємо, а беремо трішки, розпечатуємо їм метку. Так, вона буде, ця рамочка, з тієї сторони трішки розпечатати, стояти за заставною. Так, ця сім'я по силі непогана. Чотири рамки розплоду. Ми поставимо неї годівницю для... Трішки простимулюємо неї. В подальшому буде вона або вихователькою, або батьківською сім'єю. Годівниці у нас старенькі, це показував я в попередньому відео ставив, але зараз, щоб не перериватися, попадають такі сім'ї. Я їх готую до подальшого матковідного сезону. Подивимося пару сімей підряд. Так. На ніч ми будемо давати по триста п'ятсот літрів сиропу через день. Просто трішки їх стимулювати, щоб вони швидше набиралися сили. Так. Десь дашка поставив. Дивимося рядом сім'ю. Ця бджолина родина трішки крепша в порівнянні з тею. Зараз подивимося, що е, тут робиться. Це не всі такі родини. Ще раз повторюся, є в нас родини і е, на чотирьох рамках, і на шести, і є такі, що треба об'єднувати. На точкові, де не використовувалися в матковідній справі, я б сказав би, більш рівніші бджолині родини. А тут більшість з їх була виховательками, більшість з їх трусилася бджола.
Так що тут не є вони взірцем. Так, перша рамка, так як в тій сім'ї, забита пилком. Дивіться, яка кількість свіженького пилку. І бджілки йдуть з обніжкою. Скоріш за все, ми теж цю сім'ю будемо використовувати на початках як виховательки. Рекомендовано в якості виховательок. Так, рамочка засіяна, залита молочком. Використовувати сім'ї крепкі, незлобливі і з хорош-, гарними показниками. Що ми і відбираємо в першу чергу. Так, тут нема печатного розплоду, але залите молочком. Можна побачити. От вітер і трішки пчілки неспокійні, такі, як хотілося б. Хоча б ще вони з осені ще набудовано. Ось така кількість розплоду. Тут ще на добрий лад тиждень і можна бджолопакет відбирати, але ні, такі сім'ї йдуть матковідне ядро. Сім'ї будуть з них виховательки і батьківські. Так. На третій е, рамці розплід ось така кількість. Е, при огляді в деяких сім'ях, що інтересно, вже бачив трутня е, живого. І то в одній сім'ї, ну ще покажемо, е, була е, добра площа вже було печатного трутня на стільникові. І був трутень. Так що матковивідний сезон скоро буде. В планах, якщо не зміниться погода і будуть е, такі температури, як е, були на цій неділі більш-менш, через тиждень будемо робити перші прививки на четвертій рамці розплід.
Зазвичай у нас перші прививки йдуть з двадцятого квітня, ну так, може на днів п'ять буде раніше. Так. І на п'ятій рамці розплід. Е, трішки печатаного тут скрізь залито молочком і вже пилок. З цієї сторони подібно. Так, п'ята рамка розплід. Так, тут поміж пилком одинокі яйця. І свіжий пилок принесений. Так, будемо неї використовувати в подальшому як сім'ю виховательку, скоріш за все. Так. Ставимо заставну і поставимо їм годівницю. Целофан підписаний від сім'ї з матки штучного осіменіння. У нас одна родина. Не встигаємо все відзняти. З весни маточка штучного осіменіння. Маточка двадцять другого року. Зробили, хотіли зробити тиху заміну, але зараз, так як трутня досить мало, ми їх приєднали до сусідньої бджолиної родини. Так. О, весь час забуваю чашки ставити. На ніч дамо їм медової сити.
Ну і ще покажемо ну, декілька сімей, щоб не, бо попалося нам дві крепші сім'ї, щоб не говорили, що ми спеціально вибрали, що всі в нас такі сім'ї е, безпроблемні і гарні. Підряд отак підемо. Так, сім'я ця слабша. Е, з весни ми робили біглий огляд. Тут скоротили її і бачу, що вона ще просіла трішки. Не трішки, а добре просіла. Якась є, можливо, проблема. Так, бджілок геть мало. І бджілки наші неспокійні. Ось, похвастався. Так, скоріш за все, тут нема матки. Все застроєно. Так і є. Бджілки махають крильцями. Бджоли кількість дуже мала. Видно, деякі вже злетіли. Ну от зараз по гарячому покажемо, що ми з такими сім'ями робимо. Так, нема розплоду, нема і е, так якби вона струтнівіла, ні трутньового, ні бджолиного. Закриваємо. Зараз глянемо сусідню сім'ю, які в неї справи, і будемо бачити, куди, що ми з нею будемо робити. Так, ось перша, не перша, а це друга сім'я цієї весни, в якій пропала матка. Одна е, хотіли зробити тиху заміну маточки штучного осіменіння. Так, ця скорочена бджолина родина на шести рамках. Ось, можливо, зараз ми глянемо, що в гнізді робиться. Можливо, вона буде добре сюди приєднати сусідню сімейку. Так, шість рамок вони, по-моєму, і займають. Перша рамка. Піднесли пилку. Скажи, що ти до нас пристав? Швиденько треба дивитися. Ходить маточка в нас з номерною міткою. Як бачимо, скільки вони забили рамочку пилком, як.
О, тут є вже ось така кількість розплоду. Якщо помічаєте, де комірки е, після відкачки були витягнуті. Е, буває такі моменти, що рамка е, тут трішки так якби тріскає, вони відбудовують трутневі комірки, вже є трутень печатний, невеличка кількість. Перша рамка розплоду, друга рамка розплоду, ось такого гарного. Ну, відео вже виходить у нас розтягнуте. Ну, зараз покажемо, певно, тільки об'єднання, а порівняння будемо робити в наступному відео. І е, третя рамка розплоду, е, крайня медова. Три рамочки розплоду з шести рамок. На трьох, правильно буде сказати, на трьох рамках розплід, того що це не повні рамки. Сім'я так собі, можна сказати. Так, що ми робимо? Ми просто за заставну частину переставимо з рамками, а частину струсимо просто звідти бджілок. Так як там трутовки сто відсотків в ній нема, так як не було матки, бджола, певна кількість залишилася зимової бджоли. В такому випадку ми просто беремо, так, відставляємо вулика в сторону, трішки димком їх. В таких випадках не обов'язково застосовувати е, якісь е, сиропи чи десь щіточку. Не бачив? Там щіточка зараз. Просто струшуємо. Вони е, зараз принесу. Е, скажу коротко. В сім'ї матки нема, трутовки нема, розплоду ніякого нема, залишилась тільки зимова бджола. В такому випадку просто ми частину струшуємо.
А де більше обсідають, просто переставимо, вони перейдуть, об'єднаються з тією сім'єю. Цю теж струсимо. О! Контроль зробимо цього вулика в наступному, хто слідкує наші відео, як вони об'єдналися, що в сім'ї відбулося, в наступному нашому відео постараємося показати. А ці просто поставимо. Вони зараз перейдуть, все буде гаразд. Ось так зробимо. І ще ми їм, щоб стимулювати, візьмемо, розпечатаємо рамочку. Такі язики ще у нас того року позалишалися. Такі ми хазяї. Візьмемо одну сторону їм розпечатаємо. О! Цією стороною до гнізда. Об'єднали і простимулювали. Відео затягнулося, на цьому буду закінчувати. Закриваємо. Хто ще не підписався на наш канал, обов'язково підпишіться. Чим більше підписників, це нас більше стимулює до подальшого напрацювання. Пишіть обов'язково коментарі. Пишіть, в кого який розвиток сімей. Особливо інтересує розвиток сімей зінгер, наших постійних клієнтів, наших підписників. Ставте вподобайки. На цьому все. Нехай добрі люди дивляться добре відео. Всім миру і добра. До побачення.